Тема уроку: Бойовий шлях українських січових стрільців. На початку ХХ століття частина українських політиків роздумували над шляхами будівництва української держави і добре розуміли, що для майбутньої боротьби не обійтися без своєї власної армії. Оскільки австрійська влада, а Галичина тоді була під владою Австро-Угорщини, не дозволяла створювати національні військові організації, то вирішено було обійти урядову заборону у легальний спосіб. Щоб легалізувати ідею того, як підготувати національні військові кадри, українці почали створювати молодіжні спортивні товариства. Першим таким товариством став «Сокіл», який був заснований за ініціативою Василя Нагірного у 1894 році. Вже на початок Першої світової війни було майже 1000 філій цього товариства, вишкіл в якому пройшли близько 70 тисяч юнаків і дівчат. У 1900 році було створено товариство «Січ», яке очолював Кирило Трильовський. У 1911-му створено українську скаутську організацію «Пласт», до діяльності якої доклали своїх зусиль син Івана Франка Петро, Олена Степанів – це перша жінка у світі, яка була прийнята на військову службу у званні офіцера, а також Іван Чмола, український військовий і педагогічний діяч нашої Галичини. Він учителював у Дрогобицькій гімназії і страчений був також у Дрогобицькій в'язниці, що на вулиці Стрийській. Зараз там музей тюрма на Стрийській. У цих товариствах українська молодь вчилася військовому вишколу, вміла користуватися зброєю, вести окопну війну, готувати вибухові речовини. Більше ніж 120 тисяч галицької молоді займалися в цих товариствах. Здобутий українською молоддю військовий вишкіл невдовзі знадобився, тому що на початку серпня 1914 року почалася Перша світова війна. Уже у перші тижні війни Росія розгорнула масштабний наступ на українські землі, які були у складі Австро-Угорщини, а головний наступ на Галичину, намагаючись захопити землі, які Росія вважала розплідником українського сепаратизму.
Ми з вами знаємо це визначення. Сепаратизм означає відділення, відокремлення частини території з метою створення незалежної держави. Мета Росії була окупувати Галичину і приєднати її до всієї своєї Російської імперії, щоб завершити збирання руських земель. Стурбовані таким розвитком подій, представники українських галицьких партій зібралися у Львові і 3 серпня створили міжнародне об'єднання Головну українську раду. Її очолював відомий український діяч національного руху на західноукраїнських землях Кость Левицький. 1 серпня 1914 року Головна українська рада звернулася до населення Галичини вступати до українських січових стрільців. Українські січові стрільці були створені 6 серпня 1914 року. У роки Першої світової війни це була єдина добровольча військова формація у складі Австро-Угорської армії. Галичани радо зустріли ініціативу створення українського військового формування. Воно отримало назву Легіон українських січових стрільців. Служити в легіоні українських січових стрільців зголосилося близько 30 тисяч осіб. Але австрійська влада побоялася створення такого великого українського війська, тому дозволила лише 2,5 тисяч добровольців взяти зброю до рук. До складу легіону ввійшли активісти товариств «Сокіл», «Січ» та «Пласт». Українські січові стрільці приймали дві присяги. Одну на вірність австрійському уряду, а другу на вірність своєму українському народові. На вірність українському народові присяга звучить так. Я український січовий стрілець, присягаю українським князям, гетьманам, Запорізькій Січі, могилам і всій Україні. Вірно буду служити рідному краєві, боронити його перед ворогом, воювати за честь української зброї до останньої хвилини свого життя.
Значну роль у формуванні легіону українських січових стрільців зіграв ерцгерцог австрійський Вільгельм фон Габсбург. Військову академію і став командувачем підрозділу, який переважно складався з українців. Українські вояки подарували йому сорочку-вишиванку і дали йому прізвище Василь Вишиваний, тому що він вбачав у них націю майбутнього. Українські січові стрільці мали свій прапор. На ньому було зображено Архангела Михаїла із галицьким щитом. З виворотнього боку малинове коло із абревіатурою «Українські січові стрільці». Українські січові стрільці мали ще одну відзнаку – кокарду, або її ще називали чічка, або троянда. Вона шилася із тканини двох кольорів – синього і жовтого. Синій колір у центрі чічки, на ньому було зображено лева і абревіатура «Українські січові стрільці, 1914 рік». По краях була жовта тканина. Чічку причіпляли на шапку «Українські січові стрільці» з лівого боку. Австрійський уряд надавав січовим стрільцям як зброю, так і військову форму. Вона була темно-сіра з блакитним відтінком. Головний убір, шапка, називалася Мазепинка, названа на честь гетьмана Мазепи. І на Мазепинці січові стрільці з лівої сторони носили кокарду, тобто чічку. Бойовий шлях українських січових стрільців. З перших днів війни російські війська швидкими темпами просувалися на Західну Україну. І вже через тиждень після початку війни дійшли аж до Галичини. Почалася одна із найкривавіших битв, яка тривала 33 дні з 10 серпня по 13 вересня 1914 року і війшла в історію під назвою Галицька битва.
3 вересня 1914 року російські війська захопили Львів, Галич і вийшли аж до Карпат. Січові стрільці в цей час тримали оборону карпатських перевалів. Зайнявши Львів, російська влада закрила усі українські видання, Український університет, школи, бібліотеки. Галицькі урядовці підлягали звільненню, а на їх місце призначали росіян. Громадських діячів. Тобто було встановлено окупаційний режим. Окупаційний режим – це утвердження влади однієї держави на завойованій території іншої. Крім цього, російська влада проводила масову депортацію. Депортація – це примусове виселення населення з постійних місць проживання у неосвоєні райони Сибіру та Далекого Сходу. Лише з Галичини було депортовано 12 тисяч осіб, а знищено на Галичині та Буковині всього 36 тисяч українців. Відступаючи, російська влада застосовувала тактику випаленої землі. Це ми бачимо і сьогодні, коли Україна веде страшну війну із рашистською Росією. Відступаючи, російські війська застосовують теж тактику випаленої землі. Отже, російська влада за цей період, коли була на Галичині і Волині, із серпня по кінець вересня 1914 року зуміла налаштувати проти себе все населення, яке і так вважало, де Росія, там кров та смерть. Найзапекліші бої українських січових стрільців проти російської армії відбувалися на горі Маківка з 28 квітня по 2 травня 1915 року. Російські війська мали на меті пробитися до Славська, але січові стрільці вистояли і зупинили їх. Проте втратили 42 стрільці, 76 було поранено і 35 попали у полон. У 2014 році на горі Маківка українським січовим стрільцям зведено меморіал. І щороку на початку травня тут відбуваються урочистості на честь вшанування загиблих вояків українських січових стрільців.
Прагнучи реваншу, російське командування підготувало нову наступальну операцію на Волині у червні-вересні 1916 року, яка отримала назву Брусилівський прорив. Січові стрільці в цей час перебували на лінії річки Стрипа, що на Галицькому Поділлі, і прийняли запеклий наступ росіян біля Бережан на горі Лисоня. Це Тернопільщина. Вони зазнали там важких втрат, але утримали на свої позиції і наступ російських військ. Втрати січових стрільців були дуже великі. Майже весь особовий склад було втрачено. Залишилося лише 16 старшин і 150 вояків. Боєздатність цього підрозділу вдалося відновити лише у березні 1917 року. Українські січові стрільці допомагали у створенні і діяльності Української Центральної Ради, проголошенні 22 січня 1918 року Української Народної Республіки, 1 листопада 1918 року Західноукраїнської Народної Республіки, а також у проголошенні акту злуки східних і західних земель 22 січня 1919 року. У жодній армії світу в час Першої світової війни не воювали жінки, а у українських січових стрільцях їх було 33. Однією з найвідоміших вояків жінок українських січових стрільців була Олена Степанів. Це була перша жінка у світі, яка була прийнята на військову службу в званні офіцера. Ще вона була дуже гарна красуня. Всі, хто її знав, милувався її красою. Вона брала участь у боях на горі Маківка, у боях на горі Лисоня і була нагороджена першою та другою срібною медаллю за хоробрість і отримала звання хорунжої. У боях на горі Маківка вона потрапила в полон, в якому пробула 2 роки. А також радянська влада у 1949 році Олену Степанів засудила на 10 років мордовських таборів. Вона похована у Львові на Личаківському кладовищі. Ще однією жінкою, яка воювала у січових стрільцях, була Софія Галечко, яка навчалася у Самбірській гімназії. І теж воювала На горі Маківка і на горі Лисоня і була нагороджена першою та другою срібною медаллю за хоробрість. Ірена Кусь – це ще одна жінка, яка воювала в січових стрільцях. З перших днів війни вона переїхала до Відня і там брала участь у створенні фонду взаємодопомоги, яка допомагала коштами січовим стрільцям, а також допомагала у лікуванні наших вояків і розшукувала поранених та безвісти зниклих наших вояків. Сьогодні, коли Україна веде війну проти рашистської Росії, у Збройних силах України захищають свою рідну землю 17 тисяч українських жінок, 5 тисяч на передовій, 1 тисяча – це командири армії. 18 жовтня із рашистського полону було визволено 180 українських жінок. Це переважно ті, хто воював у Збройних силах України. Українські січові стрільці вели просвітницьку також роботу. Вони мали свою пресову квартиру, в якій розробляли знамена та уніформу для січових стрільців. З початку війни 1914 року січові стрільці вели роз'яснювальну роботу серед українців у місцях свого постою, залучали їх до спільних маніфестацій, допомагали у створенні різноманітних національних інституцій, зокрема читалень, товариства просвіти, господарських осередків, а також організовували курси неграмотності. Свідченням того, що українські січові стрільці працювали на перспективу, була їхня участь в організації та підтримці українського шкільництва. Протягом 1916-1917 років близько двох десятків стрільців під керівництвом сотника Дмитра Вітовського на Волині організували понад 100 українських шкіл, працювали в них учителями і навіть видавали підручники для волинських школярів.
Буде співати український народ пісень, які співали січові стрільці. Ой у лузі червона калина, ой видно село, човен хитається, зажурились галичанки, бо війна війною, не сміє бути у нас страху та багато інших маршових, любовних, жартівливих пісень, які співали українські січові стрільці в роки Першої світової війни. У 2022 році пісня «Ой у лузі червона калина» стала голосом усього українського народу у боротьбі за незалежність проти рашистської Росії. Січовим стрільцям також належить і відома фраза «Слава Україні!». Ми щиро вдячні усім тим нашим захисникам, які сьогодні на передовій захищають свою рідну землю і кожного із нас. Вічна і світла пам'ять усім тим, хто віддав своє життя, захищаючи свою рідну землю, свою рідну Україну і кожного із нас. Слава Україні! Героям слава!